У Людмили було справжнє кохання і гроші. Про таких дівчат кажуть, що вони щасливі люди. Вона збиралася виходити заміж, навіть купила шлюбну сукню. Багато дівчат тоді позичали весільні наряди, а вона купила нову, дуже гарну, бо так захотів її коханий. А тому сам вибирав і платив за цей розкішний весільний одяг. І саме тоді, за дивним збігом обставин, вона зрозуміла, що коханий її обманює. Цей п'ятничний вечір заповідався стати чудовим. За плечима залишився важкий тиждень, а через три тижні на Людмилу чекав вимріяний шлюб і весілля. Приготування до урочистості йшли повним ходом. Розкішна сукня висіла вже у шафі, атласна, оздоблена кораликами і мереживом. Сергій, наречений Людмили, мешкав в іншому місті. Після роботи, як і було заведено, сідав в електричку і приїжджав до неї на вихідні. Вона виглядала у вікно рівно о двадцять другій нуль нуль, і він з'являвся з-за рогу. Вони познайомилися під час відпочинку торік у барі. Поцікавився, чи може присісти за столик, за яким сиділа Людмила з подругою. Людмила пригадує, що розмова якось не клеїлася, бо особливо не було про що говорити з незнайомцем. Але, встаючи зі стільця, Людмила зачепилася каблуком за ніжку і ледве не опинилася на підлозі. Якби не той незнайомець, який миттєво підхопив дівчину за лікоть, і вона невідомо яким чином одним рухом опинилася в його обіймах. Саме так і почався їхній роман. Їх розділяла сотня з гаком кілометрів, тому вони зустрічалися на початках лише раз на місяць. Спочатку приїжджав Сергій, а вже потім до нього почала їздити й Людмила. Він працював в обласному центрі у приватній фірмі, винаймав однокімнатне помешкання, усього у житті домігся сам, що дуже подобалося Людмилі. Походив з бідної родини, в доросле життя стартував зовсім по-іншому, ніж більшість його ровесників, і навіть не так, як Людмила. Завдяки батькам вона не мала матеріальних проблем. Сергій знав, що Людмила дівчина забезпечена, але ніколи цього не використовував. Людмила закохалася в нього до шаленства. Коли через сім місяців від дня їхньої першої зустрічі вручив їй чудовий букет і попросив, щоб стала його дружиною, дівчина без вагань відповіла так. У той п'ятничний вечір, незважаючи на втому, почувалася чудово і була безмежно щасливою. До приїзду Сергія мала ще море часу.
Стрілка на годиннику добігала дев'ятнадцятої нуль нуль. По телевізору починалися новини. Думками Людмила була десь далеко і тупо дивилася в екран. Раптом вона побачила щось таке, від чого серце почало битися у пришвидшеному ритмі. Її пам'ять зафіксувала лише таку картинку: на одній з вулиць журналіст задає запитання випадковим перехожим. Однак її не цікавили ані запитання, ані відповіді. Вона сама не розуміла, що ж її зацікавило. Людмила чітко зрозуміла, що вона мусить сама все перевірити. Поставила відео і з нетерпінням чекала повтору новин. Сподівалася, що це інтерв'ю передадуть ще раз у повторі. Передчуття її не підвело. Перекручувала відеокасету кілька разів і крізь сльози дивилася, як на тлі за першим планом стоїть її наречений. У нього в обіймах якась жінка, він до неї усміхається. Поки вони не зникли з екрана, він встиг ще її міцно поцілувати. З недовірою Людмила протирала очі. Може, це не її Сергій? Може, це хтось дуже схожий на нього? Ще раз перекрутила касету. Цього разу уже не сумнівалася. Сергій їй зраджує. Те, що відчувала у ці хвилини, неможливо описати. Людмилі здавалося, що в одну хвилину все її життя розбилося на друзки, як кришталевий фужер. Від отриманого нервового стресу навіть не чула, як довго дзвонив телефон. Врешті підійшла до столика, підняла слухавку, телефонував він. Вона сама не знала, як опам'яталася і взяла себе в руки. Наречений поставив до відома Людмилу, що сьогодні не зможе приїхати, а приїде лише за тиждень. Пробач, сонечко, але шеф сказав, що у вихідні мусимо попрацювати. Вранці приїжджають у гості французи, наші партнери. Повір, мені так сумно буде без тебе, але я нічого не можу зробити. Ти ж розумієш, це робота. Вона спромоглася витиснути із себе лише одне «добре» і поклала слухавку, а потім розплакалася. Не спала цілісіньку ніч, не могла зрозуміти, чому і з якою метою він її обманює. Однак, з іншого боку, сама себе намагалася переконати, що це фатальна помилка і не треба гарячкувати. Це може бути непорозуміння, тому все треба з'ясувати. Вранці вибралася на вокзал, купила квиток і поїхала до Сергія. Вирішила перевірити, чи насправді він працює у вихідні.
Передчуття її знову не підвело. Її наречений, замість того, щоб приймати французів на роботі, був вдома, а біля будинку стояв самотньо припаркований його «Фольксваген». Коли зайшла у під'їзд, хвилю роздумувала, що ж далі має робити, аж раптом почула голос Сергія. Він з кимось розмовляв, сховалася за сходами. Серце гупало так, ніби хтось щосили бив по грудях молотком. Наречений сів в авто й кудись поїхав. Мабуть, дуже поспішав. Людмила вибігла на вулицю, зупинила таксі і попросила водія їхати за тією червоною машиною. Фольксваген зупинився біля парку. Як і здогадувалася, Сергій простував до маленької кав'ярні. Присів за столик, за яким сиділа якась жінка. Людмила підійшла ближче і розгледіла ту жінку. Це була та сама сорокарічна пані, яку вона вчора бачила у новинах. Ілюзія розвіялася, як вранішній туман. Навіть сама собі усміхнулася, як можна було стільки місяців бути такою наївною. Повернулася до будинку, в котрому мешкав Сергій, відчинила своїм ключем двері. Він повернувся лише через п'ять годин. Коли її побачив, зблід, як стіна. Без слів Людмила простягнула йому відеокасету і попросила, аби спокійно сів і подивився, що вона йому записала. Коли кіно закінчилося, у кімнаті запанувала мертва тиша. Її коханий не заперечував, лише підтвердив спокійним голосом, що він мужчина і зовсім по-іншому дивиться на ці справи. І зовсім він її не зраджує, навпаки, палко і щиро кохає. А те, що є записано на касеті, також правда. Просто він задовільняє забаганки багатих жінок заради грошей. Ще жодна з них йому не впала в око, а перед самим весіллям хотів назавжди покинути таким чином заробляти гроші. Елегантна і багата сорокарічна пані, з котрої їх випадково злапала камера журналіста, мала завершувати список у його кар'єрі. Людмила не могла повірити в ті обіцянки. Шлюб і весілля, звичайно, довелося скасувати. Вдома був страшенний скандал. Батьки не могли зрозуміти, чому Людмила відмовила такому шляхетному хлопцеві. Гарний, з вищою освітою, вихований, працьовитий, всього досяг у житті сам, так її кохає. Якби ж то вони знали всю правду. Але для чого? Нехай у їхніх спогадах він залишається справді порядним.
Людмила пояснила батькам, що вони просто різні за характером. На початку було дуже важко, в серці зробилася рана, в душі утворилася пустка. Але, як кажуть, найліпший лікар – це час. Нарешті Людмила починає приходити до себе і дуже радіє, що в останню хвилину вона зуміла вирватися з лабет Ошуста.